Для приготування найсмачнішого сала у вашому житті нам знадобляться такі інгредієнти та гаджети: часнокодавилка і часник та сіль. Звісно ж, кілограм класного українського сала, яке приїхало до мене з самої Полтавщини. Видавлюємо часничок, весь, що у вас є, в мене десь півтори головки пішло. Солимо гарненько сало, можна і не дуже багато. Посолили з різних боків, поклали на тарілочку. Далі ми викладаємо поверх цього сала часник. Можна чим більше, тим краще. Отаким слоєм, щоб воно прям гарно покривало весь верх вашого шматка сала. Потім залишаємо його при кімнатній температурі на добу. Обов'язково не ставте його в холодильник. Можна накрити плівкою або пакетиком, що у вас там є. І вуаля, їжте, це дуже-дуже смачно.